Мистецтво заради допомоги війську. Незвичайну волонтерську акцію придумали волонтери із Бродівського офісу воїна. Ще задовго до його відкриття допомагали нашим військовим. Ось і черговий запит від земляка намагаються виконати.
До нас звернувся бродівчанин наш Дмитро Мерзляков. Він зараз знаходиться в одній з найгарячіших точок, напевно, і він служить в 24-й бригаді. І їм для бригади дуже потрібні зарядні станції. Вартість однієї станції 16 тисяч гривень. Їм потрібно їх три.
Частина коштів, кажуть волонтери, вже є.
Ми вже певну суму назбирали. Ми маємо 22 тисячі на рахунку, маємо в районі 5 тисяч в скриньках, маємо 2 тисячі зі збору попереднього. Але все рівно нам грошей бракує.
Аби дозбирати необхідні кошти на зарядні станції для воїнів 24-ки, а всі, хто стежить за фронтовими зведеннями, знають, у яких боях перебувають королівські піхотинці, вирішили пожертвувати дуже цінним для них раритетом.
Коли було відкриття <laughs> нашого офісу, всі дуже звернули увагу на цю нашу картину. І ми з нашими волонтерами прийшли до такого висновку, що ми готові виставити цю картину на аукціон, щоб дозбирати кошти на ці зарядні станції для нашого бродівчанина.
Дмитро Мерзляков – захисник із нашого міста, син загиблого героя Юрія Мерзлякова. Зарядні станції він і його побратими планують використовувати для підзарядки старлінків і дронів. Волонтерка Алла Доленко каже, вже одну зарядну станцію з допомогою нашого бродівчанина Назарія Сачка вдалося придбати за кордоном на запит військових 71-ї бригади. Тож аукціон стартує вже через 2 дні, а зарядні станції стануть подарунком під ялинку для наших захисників.
Автором цієї картини є військовослужбовець Збройних сил України, який служить в 16-й бригаді.
Чи ви вже знаєте ціну, чи будете визначатися?
Ми будемо ставити стартову ціну цієї картини 1000 гривень. Тому, я думаю, за дня два ми створимо аукціон на моїй сторінці і будемо чекати на те, що наші бродівчани підключаться до цього аукціону, і ми зможемо вилучити достатньо коштів, щоб докупити ці станції для Дмитра.